Я хотів би поговорити про чудову концепцію життєво важливої чесноти. про яку, на жаль, часто забувають. доброзичливість. Доброзичливість. Я хочу, щоб ви почули історію. 20 років тому я керував таксі, щоб заробляти на життя. Коли прибув о 2.30 ранку, у будівлі було темно за винятком одного вікна на першому поверсі. За таких обставин багато водіїв таксі просто сигналять один-два рази, потім чекають хвилину, а потім їдуть. Але я бачив занадто багато збіднілих людей, які залежали від таксі як єдиного засобу пересування. Хіба що ситуація пахла небезпекою? Я завжди підходив до дверей. Тож я підійшов до дверей і постукав. Хвилинку відповів немічний літній голос. Після довгої паузи двері відчинилися. Навпроти мене стояла маленька жінка років 80-ти. біля неї. Була нейлонова валіза. Ви могли б винести цю валізу до машини, сказала вона. Я дістав валізу і повернувся, щоб допомогти жінці. Вона взяла мене за руку і повільно рушила до узбіччя. Вона не переставала дякувати мені за мою доброту. Нема за що, сказав я їй. Я просто намагаюся поводитися з усіма моїми пасажирами так, як хотів би, щоб поводилися із моєю матір'ю. Коли ми сіли в кабіну, вона дала мені адресу. Тоді вона сказала: до речі, чи можете ви проїхати через центр міста? Це не найкоротший шлях. О, я не проти, я не поспішаю. я їду до госпісу. Я подивився в дзеркало заднього виду, і її очі блищали. «У мене не залишилось родини, сказала вона. майже до себе. Лікар каже, що мені недовго лишилось. Я тихо потягнувся та вимкнув лічильник. Яким маршрутом ви хотіли б, щоб я проїхав? Наступні дві години ми їздили по всьому місту. Вона показала мені будівлю, де вона колись працювала оператором ліфта. Ми проїхали район, де вони жили з чоловіком, коли були молодятами. Вона попросила мене зупинитися перед складом меблів, який колись був бальним залом, куди вона ходила танцювати ще дівчиною. іноді вона просила мене пригальмувати перед тією чи іншою будівлею чи кутом. Вона сиділа, дивлячись у темряву, нічого не кажучи. Коли перший натяк на сонце з'явився на обрії, вона раптом сказала. Гаразд, я готова. Тепер їдьмо. Ми мовчки поїхали до адреси, яку вона мені дала. Це була малоповерхова будівля. Двоє санітарів вийшли до кабіни. Як тільки ми під'їхали, вони були стурбовані та рішучі, спостерігаючи за кожним її рухом. Вони чекали її. Я відкрив багажник, дістав маленьку валізу. Відніс її до дверей. Жінка вже сиділа в інвалідному візку. Скільки я винна вам? запитала вона. Ні, ви не винні мені нічого, відповів я. О, ви повинні заробляти на життя, відповіла вона. Є інші пасажири, відповів я. Майже не замислюючись, я нахилився і обняв її. Вона міцно трималася за мене. Ви доставили старій жінці трохи радості, сказала вона. Дякую. Я стиснув її руку і пішов у тьмяне ранкове світло. За мною зачинились двері, це був звук закриття життя. Я їхав безцільно, загублений у роздумах решту дня. Я ледве міг говорити. Що, якби ця жінка потрапила на розлюченого водія того ранку або когось нетерплячого? Що, якби я відмовив їй або посигнали в один раз та поїхав, оглядаючись, я не думаю, що я зробив щось важливіше в усьому моєму житті. Я люблю цю історію. ніби допомагає мені знову визначитись у житті. Вам потрібно пригадати цю історію в часи, коли ви схочете стати кимось ще, крім доброзичливих, тому що це набагато простіше нести образу та ненависть у відповідь або карати чимститись? мститись. Ненависть знищує ємність, в якій вона знаходиться. Помста ніколи не загоїла рани. Є одне спільне між усіма нами. З нами хтось жорстоко поводився. Деякі із вас чули образи, непорозуміння. І все це певним чином просажує вашу ємність доброти. Це може зробити вас черствим, і ви можете продовжувати уживатися з кимось, будучи черствим. Дехто навіть буде поважати вас більше за вашу суворість. Але я закликаю вас не бути суворими будьте добрими, м'якосердними прощаючи один одного. Коли я справді вільний від помсти та злості, у моєму серці залишається багато місця для доброти, але не раніше. Робіть те, що правильно. Чиніть по правді. Любіть доброту. Покірно ходіть з Богом.